Не дивлячись на те, що тема нашої зустрічі і нашого семінару – це бізнес-атмалогія, нова тема, ми прийшли до того, що нам потрібно було зробити Україні роботу. Тому що, як би там не було, ми українці, ми представники українського бізнесу, ми знаємо, що в нас сьогодні все зруйновано, знаємо, що є вже якісь інвестиції міжнародні, знаємо, що Україна сьогодні знаходиться в дуже в серйозній кризі, кризі і політичній, і економічній, і ментальній, і, і тому е, цей новий бізнес, який все одно буде жити, буде е, будувати нашу країну, бо це інструмент, а потрібно е, попрацювати з Україною. І працюючи з Полем України, ми побачили, що, ну, по-перше, у нас є певне право на так звану сатисфакцію, коли ми можемо звертатися до вищих сил не просто за справедливістю, а за визнанням того, що в нас забрали ядерну зброю, а яд-, ті, у кого ядерна зброя, мають доступ до руйнування цієї цілої планети. Ну, тобто в нас був інструмент, де ми на планетарному рівні могли е, історію е, змінювати. І якби у нас ця ядерна зброя була, цієї б війни не було. І якби не було цієї війни, то, значить, людство могло б іти якимось іншим шляхом і могло б багато чого не побачити і е, багато чого не усвідомити. А ця війна стала певним променем, лакмусовою бумажкою, е, як пов'язані бізнес і політика. І ми це знали, а зараз це очевидно. Як із політичних рішень не виконується і не може працювати бізнес, а бізнес потребує в першу чергу стабільності. А стабільність – це домовленості, їх виконання, порядність, чесність. І взагалі зайшло в поле таке бачення, так, такий статут, як бізнес по совісті і честі. І тільки це а, стане основою знаходити і технічні рішення, і технологічні, і людяні, і всі інші, які допоможуть створити таку економ- систему економіки, яка а, буде дбати про благополуччя нашої країни. І в цьому ми а, побачили, що як би там не було, це наша <clears throat> рівна спина, що на даний момент Україна являється елементом, по відношенню до якого не виконані домовленості. І ми можемо оперувати прямо до вищих сил, що ми потребуємо, якщо не справедливості, то ось цієї сатисфакції, певного визнання і супроводу нас в те, щоб ми побудували таку країну і зробили на упередження все те, щоб унеможливити подальшу агресію, яку ми сьогодні допустили.
Мгм.
І в усьому цьому ми побачили ще цікаву історію. Я думаю, що це так чи інакше пов'язано з Голодомором, з цією ситуацією, коли Україна жертва, і як будь-яка жертва, вона з чистою совістю звинувачує агресора. Вона його не просто звинувачує, вона з чистою совістю його проклинає. Але життя така штука, що ніколи не буває відповідальності на одному елементі, навіть якщо він е, ворог, е, злодій і так далі. І в цих прокльонах, і в цій своїй правді це ми е, в якійсь мірі проклинаємо себе. Тобто, коли ми з чистою совістю повністю передаємо всю відповідальність на цій жертві, дозволити судити агресора.
Мгм.
І вона тоді стає тою, хто навічно, в ад, назавжди, горіть ви такими-то пламенями, горіть, вішаємо на цей елемент всіх собак, а це собаки наші. І проклинаючи когось, ми в той чи іншій мірі самонаведаючу таку програму даємо.
Мгм.
І це ніколи не зупиняється. Це називається карма. Тому, поки ми хочемо справедливості, ми ніби стоїмо на порозі реверса. Коли ми хочемо сатисфакції і відповідальності за себе, ми почнемо будувати ту цілісну, повну, процвітаючу багату країну, яка зможе себе і захистити, і створити умови для того життя, заради якого ми воюємо. Тому це про дорослість, про нашу правду, але й про відповідальність нашу. Скільки там відсотків ми не дивилися, три, тридцять, але в будь-якому випадку зараз замість очікування справедливості, дій, очікування того, що наш ворог буде страждати, за все відповість, це не наша справа, це справа життя. Наша справа – взяти на себе відповідальність, зробити висновки, згрупіруватися, єднатися і будувати ту країну, яка унеможливить ту ситуацію, в якій ми зараз. Так. Тому новий бізнес зайде на засадах, коли ми захочемо, щоб він став інструментом нашого процвітання, збагачення, а він дуже залежить від політичних систем, тому бізнес і політика повинні якось зараз розглядатися, коли а, закони і інструменти працюють е, разом, тому що політика – це завжди зовнішня така економіка. І ми бачимо, як зараз від політичних рішень залежить ця економіка. І дуже важливо, щоб політика була за людей, тоді бізнес буде працювати на це. Тому ми зараз бачимо поєднання цих двох систем, як мінімум, де одні хочуть створити умови, а інші хочуть отримати ці умови, щоб реалізувати те, що вони можуть. А це класна, багата країна. Все.